Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Буду дуже рада вашим лайкам, коментарям, підписці, адже це допомагає популяризувати україномовний контент. Так, давайте подивимось, чи відчуємо ми наслідки, ну не наслідки, результат, чи відчуємо ми результат саміту миру, який відбувся тиждень тому. Чи відчуємо, тобто 16-го він відбувся, червня. Чи відчуємо ми результати саміту миру? Ну, давайте до кінця літа 2024 року. Чи відчуємо ми результат? Якесь буде полегшення. Буде певне полегшення. Не знаю, яким чином, що буде. Ну, дивіться, карта імператриці пряма, карта сонця пряма і перевернута десятка жезлів, тобто якесь полегшення в чомусь буде. Ну, карта сонця – це захист. Захист. Це партнерство, це захист. Оце от червоний прапорець, це от як, знову ж таки, над цими дітками, це означає, що от ніби от як щось захищає і сонце. Тобто, я думаю, і ну, карта імператриці, карта України. Україна буде більш захищена і буде от полегшення в певних важких ситуаціях. Ну, ось так. Всі три карти говорять так. Давайте відкриємо. Блокується незадоволення і зупинка тої шаленої агресії. Я не знаю, як це так. Блокується зупинка поставок. Я думаю, що після цього, бачите, може бути полегшення в плані поставок зброї. Те, що не довозилося, воно буде довозитися. Так, сонце. Сонце, зупинка беззахисності. Якщо дослівно, зупинка беззахисності. І я вам сказала, що сонце – це захист, це як новий покровитель, не знаю, як покровитель, да? Нові покровителі, нове життя, нове життя, полегшення і шлях до нового життя. Імператриця.
Зупинка, ну це шлях буде йти, ну, на зупинку війни. Зупинка критичної ситуації, навіть так взяти. Це проміжна карта. Блокування важких критичних ситуацій буде йти. Тобто, знову ж таки, якесь буде полегшення. Тобто ми не самі будемо цей вантаж нести, а нам вже допоможуть. Наприклад, ми несемо 10 жезлів таких важких, а дехто підійде, давайте я тобі допоможу, і взяв 5 жезлів. Ну от в такому плані буде. Ніби як розділять з нами той важель. Я правильно розумію, партнери нам будуть допомагати полегшувати нашу важкість у війні. Заспокоєння. Заспокоєння і, ну, скажімо так, тут іде зупинка, да? Зупинка нашого незадоволення, зупинка нашої журби і заспокоєння. Ну, от я не знаю, як це буде. Те, що рухалось не в тому напрямку, воно буде переспрямовано в належний напрямок подій. Те, що рухалось, наприклад, якщо взяти зброю, куди ось воно зливалося, не нам, воно буде тепер надходити до нас. Тобто це будуть, знову ж таки, поставки, зміцнення партнерських стосунків. Криза, криза, криза. Вона буде, ну, небажаною, її ніхто не бажає кризу. І будуть об'єднані зусилля для того, щоб припинити кризу. Ну, поки що ось так я бачу. Так, давайте тоді говорять про саміт 2. Чи буде той саміт 2? Саміт 2 відбудеться. Ну, говорять, що саміт 2 він положить край, кінець тій війні. Так? Давайте подивимось. Саміт 2 відбудеться. Давайте до кінця року 2024 року. До кінця 2024 року відбудеться саміт 2. Ну, для того, щоб, ну, скажімо так, для безнадії закриваються перспективи. Тобто сподівання є. Сподівання є. Справа в бажанні. Справа в бажанні.
Будуть шукати шляхи, шляхи для того, щоб бажання втілилося у життя. Ну і давайте ще одне питання. Чи дійсно Саміт-2 може закінчити війну? Чи дійсно Саміт-2 може, ну, не закінчити, покласти кінець, початок кінця війни? Чи дійсно Саміт-2 покладе початок кінця війни? Може. Так, може. Знову ж таки, початок кінця. Це ще не кінець, але початок кінця. Зупинка активних дій. Лицар мечів перевернута. Зупинка, ну, такої шаленої агресії. Король пентаклів – це король землі. Поруч з ним дев'ятка пентаклів перевернута, вона не має ресурсів. Тобто цей король, він ще не має повний ресурсів, тобто 100% мінус 80-85, тобто 15-20% буде сили в того короля. Але, я знову ж кажу, початок кінця війни. Поступово будемо збирати докупи наші ресурси, наші втрачені землі. Іншими словами, тут ще може так сказати, що не всі землі будуть деокуповані на той момент, коли покладеться початок кінця війни. Не всі землі. Тобто тут король Пентаклів, він ще без ресурсів належних. Про що ще це говорить? Що Україна знесилена. Знесилена. Але наші кордони, ми стоїмо, ми відстоїмо наші кордони. Ми ще, хоча ми поранені, Україна поранена, але вона боронить свої кордони, продовжує боронить кордони. Україна у серці. Ще буде в нас проблема кордонів стояти, знову ж таки, не всі території будуть звільнені. Проблема кордонів в нас ще буде. Проблема кордонів ще буде.
Весна, весна. А тут кінець осені. Кінець осені. Ну, подивимось, як воно програється. Десь проміжок, кінець осені, початок весни буде якийсь такий значущий. Кінець осені 2024-го, я так думаю, і весна, навіть під кінець весни. Півроку. Це якесь півроку, 7-8 місяців. Будуть такі вирішальні, я думаю. Ну, подивимось, 2024-2025. Я правильно говорю? Правильно думаю? Ми встановлюємо свої правила, не вочевидь. Але, бачите, десятка мечів. Тобто для того, щоб ми були обмежені в своїх традиціях і правилах, то тут іде унеможливлення в обмеженнях того, що наша сім'я, вона існує. Того, що ми будемо відроджувати, скажімо так, відновлювати наші території. Ну, буде важко, звичайно, тримати свої традиції, тримати свої правила, свої наміри, свої цілі. Того, що ситуація може бути дуже важка в цей момент, в цей період. Ну, тут, бачите, карта відстоювання своїх правил. Тобто, я думаю, що нам хтось, не вочевидь, буде вставляти палки в колеса. Знову ж таки, а давайте ви відмовитеся. Тут не йдеться мова про бойові дії. Бачите, хтось буде нам пропонувати. А давайте ви все ж таки, навіщо вам всі землі? Давайте поки, ну, розумієте про що, те, що нам говорять. Не вочевидь, от Папа Римський, наприклад, да, він перевернутий, Єрофант. Якісь папочки, папи, якісь люди, не голови країн, може ще бути, окрім Папи Римського, а ще, ну, типа, канцлери всякі, знаєте, не президенти, а канцлери чи прем'єр-міністри можуть нам не вочевидь штовхати нас на блокування нашої цілісності, на унеможливлення трансформації України. Вони нас будуть штовхати в цей період. Розумієте? Спроба знову нав'язати якісь переговори.
Переговори. Ну, маніпуляції. Багато буде створено якихось таких дій. Багато вони будуть намагатися нас в чомусь обмежувати, з чимось змиритися, показати себе хазяївами в цій ситуації. Ось так. Бачите, як воно виходить цікаво. Як, ну, побачите, побачите. Буде після другого саміту нас будуть схиляти або в рамках його. Він має відбутися все ж таки. Я думаю, він має відбутися. Але відбудеться він чи не відбудеться, шляхом переговорів, знову нас будуть схиляти до цих переговорів, відмовитися від трансформації України, від відновлення України. І якимись такими маніпулятивними ходами будуть нас намагатися ну, подавити в нас ту жагу бути вільними. Бачите, як вона поставила на нього ногу, а він не може вирватися. Тобто в чимось нас будуть обмежувати якимись такими умовами, які будуть стримувати наше бажання дати комусь в морду за слова. Зрозуміли, да, про що я говорю? Ну, ось так виходить в мене. Ну, подивимось. Ну, давайте ще тоді спитаємо, чи вдасться нас схилити, чи піде Україна на ці домовленості, чи піде Україна на ці домовленості. Знову карта домовленостей. Ні, це погана ідея. Це погана ідея і дуже ризикована ідея. Ми про це знаємо. Це ідея, яка, ну, скажімо так, ці домовленості, як погана ідея, може нас обнулити, поставити нас на початок. За що боролися, це все обнулиться. Розумієте? Це множення на нуль наших зусиль, це множення на нуль людей, які загинули, боронячи землю, і які постраждали від орків, від ракет. Ми на це не підемо. Це погана ідея, ми будемо про це говорити. Це знову підведення нас до тої ситуації, з якої ми почали, на жаль. Тут іде ще якась складова таємна. Ми про це знаємо.
Ми знаємо, що не буде так добре, як було. Тобто це наслідки таємні. Ми знаємо всі підводні течії тих домовленостей і до чого вони можуть призвести. Ну, це ілюзія, ілюзія. Ми про це знаємо. Тому ми стоїмо, наші хлопці, лицарі Пентаклів, лицарі землі, вони стоять, відстоюють кордони, працюють. Земля. Крок за кроком воно буде звільнятися і встановлюватися нові кордони. Ну, скажімо так, нові кордони мається на увазі від сунення ворога назад. Зрозуміли, да? От, деокупація територій. Ну, так в мене вийшло. Подивимося, як воно буде відіграватися. Ну, на мою думку, такі ключові події, рішаючі, відбудуться під кінець осені, починаючи з кінця осені 2024 року, і будуть тривати півроку, десь до кінця весни 2025 року. В цей період є загроза нав'язування нам нових домовленостей. Ну, знову ж таки, будуть за рибу гроші, знаєте. Але ми будемо стояти, ми знаємо, до чого це призведе. Це просто множення на нуль наших людей. І взагалі нашої цілісності, незалежності і так далі. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що. Всіх переможемо. Тримаємо стрій. До побачення.